На дереві сиділа білочка. Вона їла горіх. Смачний, бо ж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю. За нею друга, третя. Багато крихіток впало на землю. А стежечкою між травою бігла мурашка. Поспішала по їжу маленьким мурашенятам. Вона прямувала на баштан. Чула, що там є багато солодких крихіток кавуна. Раптом чує, падають з дерева крихітки горішка. Попробувала мурашка. Горішок смачний, запашний. Понесла мурашка крихітку горішка до мурашника. Розповіла сусідам. Біжимо, мурашки, по горішки. Зібралися мурашки в дорогу. А дітки мурашині їдять крихітку, що принесла мама, діляться з товаришами. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й залишилося. А мурашки вже під деревом. Зібрали крихітки і понесли додому. Вистачить їжі на всю зиму.